Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi bu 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 bu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi bu.
Всім привіт! На зв'язку я Spidi. Останнє моє відео було один місяць назад, але на то в мене були свої причини. І за того, що я їздила на відпочинок, в мене не було можливості озвучити. Далі в мене просто пропало бажання взагалі щось робити. Але все-таки, якщо я тут, значить, я наважилась і хочу продовжувати. Тим паче того, що у нас вже сто підписників. Тому хочу всім подякувати, всі ви сонечки. Але коли я пообіцяла зробити відео до неділі, вгадайте, що сталося? Мене різко почало жорстко боліти горло, тому зараз мені тяжко говорити, та ще й на фізкультурі я вдарилась пальцем, і в мене він чорніє, і мені боляче ним шевелити. Я типа веном. Хочу побажати вам всім гарного перегляду, але перед цим, будь ласка, прослухайте дисклеймер. Ну please, я не шутю. Дисклеймер. Це відео створено з метою розвеселити глядача, а не когось образити. Я не хочу образити автора відео, на яке я реагую, або когось іншого. Я висловлюю лише свою думку, з якою можете не погоджуватись. І це нормально. Всім приємного перегляду.
Єстетик, мои булочки. И в этом видео я расскажу вам, как сделать эстетичную ос.
Давай, я вже записую.
Надеюсь, вам это пригодится.
Я також так думаю.
Рост мы делаем три-четыре.
А що, якщо я хочу зробити дитину або шкафа?
Контур должен быть на один или два тона темнее основного цвета. Из волос мы делаем ушки медведя или кошки. Главное, чтобы прическа была необычная.
Вона каже, необична зачіска, але сама показує самі звичайні зачіски.
Волосы должны быть средней длины.
А що робити, якщо в моєї ос рак?
Из глаз мы выбираем вот эти, потому что они милые. Либо же можно взять эти. Мы делаем такие бровки, потому что мы милашка.
Какашка! <laughs> Боже, яка я сігма вумен пошутила.
Главное, чтобы цветовая палитра была в нежно-кофейных тонах.
Я не я, пока не выпью кофе. Жизненно. Да.
Я ще хотіла додати, якщо в цьому відео говориться тільки про одну естетику кофейні кольора, то ок, а якщо вона вважає, що естетика це тільки кофейні кольора, то це уже діагноз.
Дальше мы делаем румяна. Из одежды мы выбираем милые кофточки, свитера, пышные рукава, юбки, никаких штанов или черного цвета, потому что мы леди.
А що, якщо я в душі Григорій сорок років?
Из аксессуаров мы можем выбрать банты, милые заколки или шляпки. Одежда должна быть скромной, потому что мы девочка. Можно сделать милое платье или школьную форму. Также можно добавить хвостик, если у вас есть уши. Ну и осталось сделать заливку на двадцать процентов, и все готово. Ну и на этом все. Буду надеяться, что вы научились делать эстетичную ос. Всем спасибо за просмотр и пока.
А тут я приступаю к своїй гігапотужній естетичній ос. Як і сказала та вумен, я зробила контур світлий.
Далі я зробила необичну зачіску в кавичках і додала фуріушки. Далі я зробила їй ці мімімішні очі та покрасила зачіску в колір шоколада, та й очі прикрасила шоколадний колір, а також додала легкий рум'янець, зробила їй отаку кофту в кофейному відтінці з довгими рукавами та додала їй отакі от гетри в колір шкіри Джо Байдена, зробила їй кокетливу улибочку і додала їй отаку от неперевершену круту юбочку. Ті, хто додивився до цього моменту, напишіть в коментарях «кофе» і напишіть, чи сподобалось вам відео. А так, я вже закінчую. Також я хотіла вас попросити поставити вподобайку та підписатись на канал, звісно, якщо вам сподобалось. А так, ось результат. Дякую всім за увагу. Мені дуже приємно, що ви добили сто підписників. Тому до наступного відео!
Days seem sometimes as if they'll never end. Sun digs its heels into dawn.